Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії українських шахісток, які граються на жіночому чемпіонаті Європи. І сьогодні на черзі ще один дуже цікавий і важливий з теоретичної точки зору поєдинок, який був зіграний у третьому турі. Чорними грала українська шахістка, міжнародний майстер, олімпійська чемпіонка у складі збірної України Інна Гапоненко. Її суперницею була значно більш молода шахістка з Грузії, майстер ФІДЕ серед жінок Ліле Корідзе. Д чотири зіграли білі, кінь еф шість, С чотири, Ж шість, кінь С три, слон Ж сім, Е чотири, Д шість. Як ми бачимо, Інна обрала староіндійський захист. Після кінь еф три, два нуль, слон Е два, чорні грають Е п'ять, і тут білі просувають пішака на Д п'ять, обираючи систему Петросяна. Гапоненко грає А п'ять, після слон Ж п'ять починає переслідувати слона. Грає аш шість. В цій позиції слон зазвичай відходить на аш чотири. Але в нашій партії грузинка пішла слон Е три, даючи ще одну можливість напасти на свою легку фігуру. Інна Гапоненко нею користується, ставить коня на жэ чотири. Тут, до речі, нерідко білі відходять слоном назад на це один. Але все ж таки слон де два зіграла Корідзе, українка грає еф п'ять, підриваючи базу пішакової структури суперниці. Білі грають аш три, кінь відходить на еф шість і відбувається розмін на еф п'ять. Білі грають ферзь це один, нападаючи на пішака, еф чотири, жэ три. Виявляється, що суперниці розігрують один з актуальних варіантів цієї системи, який часто зустрічається в партіях сильних гросмейстерів. Обидві шахістки, як ми бачимо, дуже добре підготувалися в дебюті. Е чотири грає Гапоненко, проганяючи коня, Е три, нападаючи на пішака і слона, і після взяття асиметричне взяття на жэ три. Чорні створили прохідного пішака на королівському фланзі. Кінь же шість, натомість грають білі, нападаючи на туру, і у відомій партії Крамник Накамура, Лондон, дві тисячі чотирнадцятий рік, американський гросмейстер відійшов турою на еф сім. Але все ж таки чотирнадцятому чемпіону світу вдалося відкрити чорного короля і змусити Накамуру визнати свою поразку. В нашій же партії українська шахістка обирає інший відхід турою на е вісім. Кінь еф чотири грають білі, придивляючись до поля е шість, кінь а шість, плануючи зайти на бе чотири або це п'ять, білі грають ферзь це два і тура е п'ять. Раніше в цій позиції білі грали кінь е шість, нападаючи на ферзя. І це найсильніший хід. Після розміну можна відразу забрати пішака, а можна спочатку зіграти кінь це п'ять, слон еф три, кінь еф е чотири, взяття ферзь аш чотири, загроза відкритого шаху. Але білі грають кінь еф шість, відволікаючи ферзя, і роблять коротку рокіровку, захищаючи слона.
Білі довго тягнули з цим рішенням, могли зіграти й три нулі, ну а тут приблизно рівна позиція, хоча, звісно, дуже бойова. А в нашій партії білі демонструють теоретичну новинку, щоправда, сумнівної якості. Ліле Корідзе вирішила раз і назавжди відмовитись від можливості зіграти два нулі і пішла тура же один. Слон еф п'ять грає українка, відганяючи ферзя на де один, і ставить коня на це п'ять, придивляючись до полів е чотири та де три. Бити на же три не можна, тому що після кінь еф е чотири відразу декілька білих фігур під боєм і, що дуже важливо, з темпом відкривається діагональ для ферзя. Після взяття кінь е чотири, тура знову атакована, далі ферзь аш чотири, білим вже можна здатися. Тому слон еф три зіграла Корідзе і пропустила коня на де три. Забираємо, слон б'є де три, тура б'є же три, кінь аш сім. Знову загрожує ферзь аш чотири. Тому слон же два грає Корідзе, і тут грати ферзь аш чотири не варто, тому що білі контратакують ходом ферзь же чотири і переводять партію до ендшпілю. Тому Гапоненко зіграла тура же п'ять, ферзь еф три. Білі от-от зроблять довгу рокіровку. Але слон е п'ять, і після взяття з шахом ферзь б'є же п'ять. Хід три нулі тут був одним з найкращих для білих. Хоча після цього тура еф вісім грають чорні, змушуючи білих зіграти ферзь же чотири. Далі розмін, тура заходить на еф два, проганяючи слона, і взяття на це чотири. В цьому ендшпілі у чорних вже зайвий пішак і чудові шанси на перемогу. Але Корідзе вирішила зіграти інакше. Відкритий напад на ферзя ходом е чотири. До речі, під боєм ще й слон. Але ферзь відходить на аш чотири з шахом, і після король де один просто взяття на це чотири. І тут білі в кінець розгубилися. Їм варто було зіграти слон еф один з метою розміняти білопольних слонів. До речі, чорні не можуть грати тура еф вісім, тому що буде ферзь же два шах, і білі виграють фігуру. Тому краще просто забрати на еф один, після взяття піти турою. Далі шах, король аш вісім, король е два, тура же вісім, ферзь еф три, тура же три, але ферзь еф п'ять. Взяття забираємо тура аш три, у чорних зайвий пішак і чудові шанси на перемогу в ендшпілі. Але Корідзе вирішила піти в ферзь е три, і це вже вирішальна помилка. Тура еф вісім зіграла українка, король це два і тура еф два. Загрожує слон еф чотири, і білі нічого не можуть подіяти. Корідзе в розпачі пішла тура же один, але після слон еф чотири відкритий шах нічого не дає. Білі пожертвували ферзя, взяття забираємо, але тут ферзь еф два, потрійний удар, і Корідзе здалася. Ось така досить цікава партія, важлива в теоретичному плані. Інна Гапоненко в цьому поєдинку зробила новий хід, підсиливши гру американця Хікару Накамури, і зіграла набагато краще від американця, перемогла свою суперницю.
Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!